У п'ятницю, 17 лютого, відбулася конференція Федерації футболу Калуського району, на якій підбивали підсумки, обирали голову та вирішували, як надалі уникнути конфліктних ситуацій.
Розпочала, як належить, конференцію з позитивних моментів. А це покращення стадіонів, збільшення кількості меценатів та перемог тієї чи іншої команди. Але, звичайно, не обійшлося без зауважень, зокрема, що стосувалося матеріально-технічної бази, заохочення та організації чемпіонату на Кубок району. До прикладу, перекосівська команда, хоча й лідирувала, але у грі зі Студінкою отримала технічну поразку, як пояснюють, через неправильну заявку двох гравців, що належали іншій області.
Було прийнято рішення у півфіналі матчу між командами Перекоси і Студінка зарахувати програш команді Перекоси. Це через те, що вони дійсно при дозаявці гравців порушили регламент змагань. І включили гравці, які грають за інші команди, що є порушенням регламенту змагань. І тому було прийнято рішення контрольно-дисциплінарним комітетом зняти команді зарахувати технічну поразку. Заявляє футболістів Федерація футболу, члени Федерації футболу. Але вони не несуть відповідальність за гравців, яких заявляють. За гравців, яких заявляє федерація, заявляють до команди, несуть представники команд.
Голова адміністрації, у минулому також футболіст, тішиться з такого зростання умов гри у м'яч, але розуміє, що не вирішивши цю ситуацію зараз, у майбутньому не буде уже кому відстоювати честь району.
Коли подавали заявку, чому люди, які приймали цю заявку, не подивилися, що воно не відповідає регламенту Федерації футболу Калуського району. От про що мова йде. Тобто не допрацювала людина, яка би мала оце часто перевірити. Тому про це йде мова, розумієте? А в кінцевому результаті команда, яку дискваліфікувала, вона вже втратила стимул для того, щоб знову ж йти в той чемпіонат і так далі. Тобто ми повинні тут, розумієте, підходити дуже з відповідальністю до прийняття будь-яких рішень.
Отож є надія, що новообраний, а він же й попередній голова федерації, врахує зауваження, тому надалі популяризуватиме цей вид спорту, сприяючи охочим взяти у ньому участь.